Росіяни просунулись на Дніпропетровщині, зокрема в районі Соснівки. Населені пункти Хороше та Вороне на мапі DeepState вже у червоній зоні, тобто захоплені. Ще один виступ ворог зробив в напрямку Новоселівки. Військовий аналітик Михайло Жирохов називає цю ситуацію загрозливою. Тактика росіян тут аналогічна з ривком на Добропілля.
Вже е, три, три кишки організували, і, і там е, не, ну, недостатньо наших підрозділів, і тільки е, перекидання йде тільки зараз, і там ситуація більш критична, ніж, ніж тут на Добропіллі, ніж на Покровську. Я так розумію, що наш Генштаб притримує е, у резерви в очікуванні наступу масованого росіян на Запорізькому напрямку і на Покровському. А ось оцей Дніпропетровський напрямок, він поки що знаходиться, скажімо так, в тіні, але там росіяни мають, ну, я не скажу, що стратегічні, але тактичні успіхи.
Я думаю, що це не тактика росіян, а це, так би мовити, вигорання фронту з нашого боку, вигорання наших піхотних підрозділів. Тому ця ситуація, вона прослідковується скрізь. Це не тільки в напрямку траси Добропілля-Краматорськ, така аналогічна ситуація і в Куп'янську, аналогічна ситуація Серебрянське лісництво, населений пункт Зарічне, і аналогічна ситуація тут, на Дніпропетровщині, де Російська Федерація зараз намагається активно рухатись в бік населеного пункту Покровське.